Ой, помер козак, а слава не вмре, не поляже. Гей, однині до віку, однині до віку, та до кольця вік.
Друже мій, ну що ж у вас всі пісні про нещастя, про страждання? У вас є щось веселіше? М?
Я вас прошу, я вас благаю. Щось веселіше, жартівливе, танцювальне.
Може, гречаники?
Гречаники. Почнете. Гречаники.
Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Аби мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а чекісти дураки. Батько в созі, мати в созі, діти плачуть на дорозі, як побачать ГПУ, ховаються в кропиву. А!
Хто наступний?
Напевно, я.